Продовжуємо наш ефір на хвилях Української служби польського радіо. Нагадаю, за мікрофоном працює Володимир Гарматюк, Кацпар Кукер допомагає мені зі звуками. І далі до вашої уваги програма «На прицілі», авторська рубрика Тараса Андруховича. Передаю слово Тарасові.
Це «На прицілі». Тут говоримо про війну, військо, зброю, безпеку і оборону. Перед мікрофоном Тарас Андрухович. Вітаю. Сьогодні запрошую поговорити про те, як може виглядати військова допомога США та Європи для України. Поміркуємо також над тим, як можна змусити Путіна до завершення війни і чого бракує у стратегії Заходу щодо зупинки російсько-української війни. Запрошую. Минулого тижня Сполучені Штати погодилися передати Києву зброю, за яку заплатять європейці. НАТО та Європа святкують це як успіх, однак у випадку з системами протиповітряної оборони «Петріот», які є важливими для виживання України, очевидно, що проблеми лише починаються. До них належить і виробництво самих цих систем. Саме це нібито спонукало адміністрацію Трампа припинити постачання Києву на початку липня. Більше того, поки що лише Німеччина зробила кроки для закупівлі «Петріот» для України. Їй залишається лише сподіватися, що інші країни наслідуватимуть її приклад і що не все залежатиме тільки від внеску німців. Тим часом у суботу видання The Washington Post написало, що після того, як президент США Дональд Трамп оголосив про свою згоду на продаж зброї європейським країнам для України, розпочалися складні перемовини щодо того, який тип зброї можна придбати та за якою ціною. З'являються різні ідеї щодо того, як фінансувати план, оголошений Трампом. Європейці кажуть, що їм потрібно близько десяти мільярдів доларів для початкового придбання зброї. Європейські країни могли би передати Україні зброю, якою вони вже володіють, і придбати її на заміну у США. Вашингтон також міг би змінити графік постачань озброєння та перенаправити його до європейських країн, які потім передали б зброю та боєприпаси до Києва. Цього року коаліція європейських країн зібрала понад сорок мільярдів доларів на військову підтримку України, однак у довгостроковій перспективі пошук коштів та збереження підтримки допомоги Києву з боку невдоволеної громадськості може бути складним, особливо враховуючи, що країни виділяють дедалі більші суми на власні оборонні потреби. Росія ж заявила, що нова програма навряд чи змінить її стратегію на полі бою, повідомило The Washington Post. А тим часом Росія продовжує масовані і комбіновані ракетно-дронові обстріли України, українських міст, інфраструктури, у яких гинуть передусім мирні жителі, жінки і діти. Попри чергові погрози Дональда Трампа і заяву про зменшення так званого дедлайну для Путіна щодо припинення вогню в Україні.
Нагадаю, що Трамп заявив, що зменшить цей дедлайн із, із раніше заявлених п'ятдесяти днів до десяти днів. Військовий репортер, журналіст та експерт з безпеки з порталу Defense двадцять чотири Міхал Брушевський, який був гостем передачі «Świat w powiększeniu» в етері Польського радіо двадцять чотири, нагадав, що у світлі дедалі щільніших дроново-ракетних обстрілів Україна продовжує оборонятися і відбиватися, утім вдається їй це все важче у зв'язку із тим, що вичерпуються запаси озброєння, яке надійшло ще раніше.
Zużycie przeciwrakiet, zużycie amunicji chroniącej w systemach obrony przeciwlotniczej, chroniących przestrzeń powietrzną Ukrainy kończy się.
Використання перехоплювачів оборонної амуніції в системах протиповітряної оборони, що захищають повітряний простір України, вичерпуються.
Pamiętajmy, że nie można zużyć całej amunicji w trakcie tak zwanych ataków saturacyjnych.
Неможливо застосувати всю амуніцію під час так званих атак насичення.
To już tłumaczę słuchaczom, o co chodzi.
Росіяни запускають таку кількість різних літальних об'єктів у повітряний простір України, безпілотників, ракет і менших об'єктів, аби перевантажити і прорвати оборону або систему Пе Пе О.
Po prostu Rosjanie wystrzeliwują taką liczbę różnej maści obiektów latających w przestrzeń powietrzną Ukrainy, dronów, rakiet, większych obiektów, mniejszych, po to, żeby po prostu obrona przeciwlotnicza musiała e, wybrać coś, tak?
З такою ж тактикою українці насправді могли би дуже швидко використати свій арсенал, але вони не можуть цього зробити, бо саме так ведуться війни.
Czyli domniemując, że gdzieś spadli, stosując taką taktykę, no Ukraińcy mogliby tak naprawdę swój arsenał bardzo szybko e, zużyć.
Але я, на жаль, тут песиміст, тобто в Україні не вистачає боєприпасів і, на жаль, теж не вистачає людей на фронті.
Oni mogą tego zrobić, bo tak się niestety, i niestety brakuje też ludzi, o czym się nie mówi przy, przy tego rodzaju atakach, ale też na froncie brakuje ludzi.
Відповідаючи на запитання, чи можна приблизно оцінити, наскільки ще часу Україні вистачить озброєння, передусім Пе Пе О, Міхал Брушевський зазначив, що це точно невідомо, але за окремими оцінками деяких раніше поставлених видів озброєння, наприклад, ракет до «Петріотів», вистачить тільки до кінця літа.
Te arsenały topnieją w najbliższych miesiącach czy w najbliższych tygodniach, można wręcz powiedzieć.
Ці арсенали тануть, якщо найближчими місяцями чи тижнями ми це побачимо, то це буде драматична новина.
No jeżeli to się potwierdzi, to byłaby to dramatyczna informacja. Przypomnę, że słowa Trumpa mm, wcześniejsze, że e, bardzo trudno o przeciwrakiety, bardzo trudno o pociski do patriotów e, i w związku z tym wstrzymują dostawę tego rodzaju mm, arsenałów na Ukrainę, no zbiega się z pogodą, która sprzyja niestety do operacji ofensywnej Rosji.
Нагадаю, що попередні слова Трампа про те, що дуже важко отримати протиракетну систему «Петріот» і ракети до них, і тому вони призупиняють постачання цього типу арсеналу до України, збігаються з погодою, яка, на жаль, сприяє російській наступальній операції. Ми знаємо, що росіяни готуються до якоїсь наступальної наземної операції, але ми точно не знаємо, чи здатні росіяни здійснити великий наступ з такою великою дронізацією поля бою.
Wiemy, że do jakiejś operacji ofensywnej lądowej Rosjanie się szykują. Nie do końca wiemy, czy w tak dużej dronizacji pola walki Rosjanie są w stanie. Niestety koncentracja sił na, praktycznie na każdym kierunku.
На жаль, росіяни скупчують сили практично на кожному напрямку. У третій штурмовій бригаді говорять, що росіяни концентрують свої резерви на кожному можливому напрямку від Запоріжжя через Донбас на північ до Сумщини, де ситуація виглядає дуже погано.
Zastępca trzeciej Brygady Szturmowej powiedział, że Rosjanie koncentrują swoje odwody na każdym możliwym kierunku. Od Zaporoża przez Donbas po północ kierunek sumski. Wygląda to bardzo źle.
А з іншого боку фронту, на жаль, є люди, яких потрібно ротувати, люди, які хворі.
A po drugiej stronie frontu mamy niestety ludzi, których trzeba rotować, ludzi, którzy chorują, bo to nie jest tak, że ktoś jest wykluczony z walki dlatego, że zginął czy jest ranny.
Вони не беруть участі в боях не тому, що хтось загинув чи поранений.
Nie, taka osoba też choruje, musi być hospitalizowana, może przeżyć wypadek samochodowy, musi być rotowana, ma urlopy i tak dalej.
Ні, така людина також хворіє, має бути госпіталізована, може пережити автомобільну аварію, має відпустку тощо, і вона повинна проходити ротацію.
Więc jakby to jest bardzo duża ilość na trzeba Na froncie i żeby się nie okazało, że taktyka Rosjan, żeby zamęczyć Ukrainę, czyli nie jesteśmy w stanie spektakularnej operacji militarnej przełamać frontu, ale jesteśmy w stanie wojnie totalnej zamęczyć Ukrainę i niestety po każdej takiej informacji w stanie wojnie totalnej zamęczyć Ukrainę i niestety po każdej takiej informacji e, mam coraz większe wrażenie, że Rosjanie do tego prą i na razie im to niestety wychodzi.
Тактика росіян полягає в тому, що оскільки вони не в змозі прорвати фронт у видовищній військовій операції, то можуть повільно і повністю виснажувати Україну. На жаль, після кожної такої інформації в мене складається все сильніше враження, що росіяни до цього йдуть, і поки що це їм, на жаль, вдається.
Війна на виснаження, позиційна війна триває вже багато місяців, і на це зараз передусім і розраховує Росія, продовжує Міхал Брушевський, який наголошує на важливості передусім американської військової допомоги.
Widzimy tak naprawdę wojnę totalną, czyli tą taktykę już nie tego blitzkriegu z pierwszej fazy wojny w dwudziestym drugim roku, to na koniec dwudziestego drugiego roku Rosjanie już przyjęli taktykę wojny totalnej, czyli wojny na zamęczenie, czyli gospodarkę wojenną, czyli my produkujemy więcej, Ukraińcy mniej i dzięki temu wygramy.
Ми фактично спостерігаємо тотальну війну. Ця тактика – це не бліцкриг з першої фази війни дві тисячі двадцять другого року. Ще наприкінці дві тисячі двадцять другого росіяни вже перейняли тактику тотальної війни, тобто війни на виснаження, переходу на воєнну економіку.
My mamy więcej ludzi, oni mają mniej i tak dalej.
Мовляв, ми виробляємо більше, українці виробляють менше, і завдяки цьому ми переможемо.
Zimą atakujemy energetykę, żeby ludzie marzli. W lato atakujemy domy mieszkalne, prawda, ludzie się wtedy gromadzą prowizorycznych jakichś miejscach koncentracji, znowu atakujemy i tak dalej.
У нас більше людей, у них менше, взимку атакуємо енергетичний сектор, щоб люди мерзли, влітку атакуємо житлові будинки, знову атакуємо і так далі.
To jest taktyka Rosjan. Tylko do przełomu dwudziestego czwartego i dwudziestego piątego roku wydawało się, że Rosjanie jednak więcej tracą niż zyskują.
Це тактика росіян. До кінця дві тисячі двадцять четвертого і початку двадцять п'ятого років здавалося, що росіяни втрачали більше, ніж здобували.
Teraz niestety musimy jasno powiedzieć, że inicjatywa operacyjna jest po stronie Rosjan i niestety te argumenty w wojnie są po stronie Rosjan.
Зараз, на жаль, ми маємо чітко заявити, що оперативна ініціатива на боці росіян, і, на жаль, ці аргументи у війні на боці росіян.
Więc najważniejsze jest to, żeby Amerykanie to zobaczyli, żeby jednak dostarczali, nawet jeżeli miałaby to być pomoc, to żeby Amerykanie to zobaczyli, żeby jednak dostarczali, nawet jeżeli miałaby to być pomoc kropelkowa, nawet kropla to zobaczyli, żeby jednak miałaby to być pomoc kropelkowa, nawet kropla w morzu potrzeb, to i tak ona jest strategicznie jest bardzo ważna.
Тому найважливіше, щоб американці це побачили і щоб вони надавали навіть краплями допомогу, бо навіть крапля в морі потреб – це все одно стратегічно дуже важливо.
За словами Міхала Брушевського, нині для України проблемою у нестачі боєприпасів не є, наприклад, сто п'ятдесятип'ятиміліметрові артилерійські снаряди, бо їх можуть за відсутності американських замінити європейськими. Натомість найбільшою проблемою є вже згадані комплекси «Петріот» та ракети до них. Експерт нагадав, що військову допомогу США для України похитнула теж підтримка Вашингтона Ізраїлю у його конфлікті з Іраном.
Wojnę powietrzną Izrael-Iran i też ten arsenał, bardzo często też arsenał broni amerykańskiej używany przez armię izraelską stopniał.
Під час повітряної війни між Ізраїлем та Іраном дуже часто також ізраїльська армія використовувала арсенал американської зброї, який зменшився.
Niestety, no takie są fakty, ale w kontekście Ukrainy niestety to Izrael jest strategicznym sojusznikiem Stanów Zjednoczonych i Trump jakby, jakby miał wybierać między Izraelem a Ukrainą, to w tym wypadku zawsze wybierze Izrael.
На жаль, це факти, але в контексті України Ізраїль є стратегічним союзником США. І Трамп, якби йому довелося вибирати між Ізраїлем та Україною, у цьому випадку завжди обере Ізраїль.
I w tym, w tym momencie dla Ukrainy ta wojna na Bliskim Wschodzie to był dramat, dlatego że to jest wojna, która pochłonęła ogromne ilości arsenału, zwłaszcza tego zaawansowanego, więc tutaj jakby to transporty ze Stanów do Izraela, ale także przepaliła ogromne ilości pieniędzy.
Для України війна на Близькому Сході була трагедією, тому що це війна, яка поглинула величезну кількість арсеналу, особливо передового, бо цю зброю зі Сполучених Штатів передусім транспортували до Ізраїлю. Ця війна також спалила величезну кількість грошей.
Ja przypomnę, że operacja I
Нагадаю, що лише операція армії оборони Ізраїлю в секторі Газа до кінця дві тисячі двадцять четвертого поглинула сімдесят мільярдів доларів з ізраїльського бюджету.
siedemdziesiąt miliardów dolarów z budżetu izraelskiego. Izrael w, w, tymi wojnami ostatnimi przeszło ogromne długi i te długi niestety będzie częściowo spłacał podatnik amerykański.
Ізраїль через ці нещодавні війни накопичив величезні борги, і ці борги будуть частково сплачені американськими платниками податків.
Więc ta pomoc dla Ukrainy tutaj jeszcze bardziej stoi pod znakiem zapytania.
Тож ця допомога Україні під ще більшим питанням.
No to jest dramatyczna historia. No mam nadzieję, że Trump jednak zwłaszcza tą amunicję do Patriotów wyśle, no bo ona w tym wypadku nabiera strategicznego znaczenia, no bo Putin będzie cyklicznie atakował z powietrza obiekty strategicznego znaczenia, no bo Putin będzie cyklicznie atakował z powietrza obiekty strategiczne, ale także obiekty strategiczne pod względem politycznym, tak?
Але я сподіваюся, що Трамп надішле амуніцію до «Петріотів», бо в цьому випадку вона набуває стратегічного значення. Адже Путін систематично атакуватиме з повітря стратегічні об'єкти, але також об'єкти, які є стратегічними з політичної точки зору, тобто Київ.
Czyli Kijów.
Експерт з безпеки також нагадав про візію Дональда Трампа щодо завершення війни. Брушевський назвав це бачення простим і добрим, утім воно зазнало провалу.
Zamknąć front Izrael-Hamas i zamknąć front rosyjsko-ukraiński.
Закрити фронт Ізраїль-Хамас і закрити російсько-український фронт.
To był, i nawet wysłał tą samą osobę, Steve'a Witkofa. Ten człowiek zajmował się pokojem i tutaj, i tutaj.
Він навіть відправив ту саму особу Стіва Віткофа.
W obu przypadkach poniósł klęskę.
Ця людина займалася миром і там, і там, але в обох випадках він зазнав поразки.
Dlaczego? Dlatego, że Trump zakładał, że w interesie walczących stron, tutaj w tym przypadku mówimy o Rosjanach na przykład, jest handel zamiast pokoju.
Чому? А тому що Трамп припустив, що в інтересах воюючої сторони, в цьому випадку росіян, є торгівля замість миру.
I ta naiwna wizja, że Federacja Rosyjska będzie prowadziła politykę taką, jaką chcą Amerykanie, no to, to, to już była skończona naiwność, tak?
Це наївне бачення того, що Російська Федерація проводитиме політику, яку хочуть американці. Це була абсолютна наївність.
No jak można było w coś takiego wierzyć?
Як можна було повірити у щось подібне?
No i niestety konsekwencje tego też teraz wyciągamy, to znaczy już widzimy, że słowa Trumpa o zakończeniu wojny dwadzieścia cztery godziny to był jakiś, jakiś żart, to jeszcze nieśmieszne, tak?
І, на жаль, ми зараз також починаємо плоди цього, тобто ми бачимо, що слова Трампа про завершення війни за двадцять чотири години були якимось жартом і навіть не смішним.
A teraz się okazuje, że Trump ma ogromny problem, bo on w jednej wypowiedzi medialnej mówi, że e, mówi bardzo mocne słowa Putinie, ale z drugiej strony widać, że chce cały czas go przyciągnąć do tego stołu negocjacyjnego, więc prawda, ma taką taktykę kija i marchewki, ale to ciągnąć do tego stołu negocjacyjnego, więc prawda, ma taką taktykę, ma taką taktykę kija i marchewki, ale to na Kreml nie działa, naprawdę, no trzeba nie znać historii Rosji, żeby zakładać tego rodzaju politykę.
А тепер виявляється, що у Трампа величезна проблема, тому що в одній заяві для ЗМІ він говорить дуже сильні слова про Путіна, але з іншого боку хоче весь час саджати його за стіл переговорів. Він нібито намагається застосувати тактику батога й пряника, але вона не діє на Кремль. Треба і справді не знати історії Росії, аби вірити, що така політика подіє.
Водночас Міхал Брушевський зауважив, що нинішня геополітична кон'юнктура дуже сприяє Дональду Трампу, аби дотиснути Росію, і водночас пояснює, чому він цього наразі не робить, або принаймні зволікає зі своїми справжніми кроками.
Przypomnę, że Rosja straciła Syrię, Rosja straciła wiarygodność jako sojusznik Iranu, tak, teraz w tej wojnie.
Нагадаю, що Росія втратила Сирію, Росія втратила авторитет як союзника Ірану, на додаток є російсько-азербайджанський конфлікт, у який втручається Туреччина.
Mało tego, przecież jest konflikt rosyjsko-azerski, w który wkracza Turcja. Turcja bardzo obawia się ekspansji Federacji Rosyjskiej.
Туреччина дуже боїться експансії Російської Федерації, а сьогодні Ердоган і Трамп мають дедалі ліпші відносини.
Erdogan z Trumpem mają coraz lepsze relacje w Nic nie brakuje, żeby Donald Trump powiedział, jak e, Arabia Saudyjska, która jest w kartelu OPEC, chce, żeby ta wojna się zakończyła, bo zaraz zmienią się ceny ropy, zmieni się skala wydobycia i my mamy instrumenty, to co kiedyś Trump nazwał
Нічого не бракує, аби Дональд Трамп запровадив так звані ядерні санкції на нафту, які є інструментом, аби закінчити війну. Бо якщо хтось і може закінчити війну, то це тільки супердержава номер один у світі, тобто США.
Вони мають цей важіль впливу на Росію, але не хочуть його використовувати.
Na dziesięć, mamy sankcje atomowe, my mamy instrumenty, żebyś zakończył wojnę, bo jeżeli ktoś może zmusić Rosję do zakończenia wojny, no to tylko mocarstwo numer jeden świata, czyli Stany Zjednoczone.
На жаль, мені здається, що в американській адміністрації, пов'язаній з Трампом, є величезна наївність, що Росію можна налаштувати проти Китаю, що колись було зроблено, використовуючи Китай проти Радянського Союзу.
I mają ten lewar na Rosję, ale nie chcą go wykorzystać. No właśnie, niestety wydaje mi się, że jest w amerykańskiej administracji związanej z Trumpem ta ogromna naiwność, że Rosję da się odwrócić przeciw Chinom.
Це те, що нині називають зворотній Кісінджер або зворотній Ніксон. Це абсолютно геополітична нісенітниця, виняткова наївність.
To, co kiedyś zrobiono, wykorzystując Chiny przeciwko Związkowi Radzieckiemu, czyli to się teraz mówi odwrócony Kissinger albo odwrócony Nixon.
Нагадаю, що Китай розглядає Росію як свою державу-сателіт, у якої він купує дешеву сировину та якій нав'язує певну політику.
To jest absolutna bzdura geopolityczna, to jest wyjątkowa naiwność. Przypomnę, że Chiny traktują obecnie Rosję jako swoje państwo satelickie, od którego kupują tanio surowce i na którego wymuszają pewną politykę.
Вони бачать, що Росія втягнута в війну, що вона програє цю війну, але не відмовляється від неї, тому вона надсилає їй вантажівки, дрони, не найбільшу допомогу, але достатньо, аби Росія продовжувала війну.
Widzą, że Rosja jest zaangażowana w wojnę, że tą wojnę przegrywa, ale cały czas jej nie opuszcza, więc wysyła tam powiedzmy taką pomoc wojskową, ciężarówki, drony, taką pomoc nie największą, ale taką, żeby Rosja cały czas w tym momencie Rosja ma strategiczne znaczenie i nie da się już Rosji odwrócić przeciwko Chinom.
Тож для Китаю на даний момент Росія має стратегічне значення і неможливо налаштувати Росію проти Китаю, бо це один військовий та політичний блок.
To jest jeden blok militarny, jeden blok polityczny.
Міхал Брушевський, який як воєнний кореспондент неодноразово був на лінії фронту в Україні та постійно спілкується з українськими воїнами, теж звернув увагу на проблему нестачі людей, передусім на передовій. Експерт вважає, що Україні доведеться вдаватися до мобілізації щораз молодших.
Jeden z dowódców ukraińskich powiedział, że zbliża się przymusowa mobilizacja osiemnastolatków.
Один з українських командирів сказав, що наближається примусова мобілізація вісімнадцятирічних.
Jeżeli Ukraina tego nie zrobi, to będzie w bardzo złej sytuacji. Moim zdaniem, nawet jeżeli do tego nie dojdzie, to jest jakieś takie bicie w dzwon, że jest bardzo, bardzo źle.
Якщо Україна цього не зробить, вона буде в дуже поганому становищі. На мою думку, навіть якщо цього не станеться, то це тривожний дзвіночок і це дуже погано.
Też pisałem o tym, część moich artykułów jest na ten temat poświęcona. Jest to dramatyzm sytuacji, bo nawet nie chodzi o to, że na Ukrainie brakuje żołnierzy, bo ta armia jest liczna.
Йдеться навіть не про те, що в Україні не вистачає солдатів, бо ця армія велика. Не вистачає солдатів на лінії фронту, це щось зовсім інше.
Brakuje liniowych żołnierzy. To jest zupełnie coś innego, bo żołnierz a żołnierz liniowy to są, można powiedzieć, dwie różne osoby, bo tamten po prostu jest w stanie liniowy, to są, można powiedzieć, dwie różne osoby, bo tamten po prostu jest w stanie wytrzymać pod ogniem przeciwnika, jest w stanie walczyć, tylko taka osoba musi być rotowana, taka osoba musi być wypoczęta, taka osoba musi być zdrowa, a średnia wieku liniowego żołnierza na Ukrainie jest dość wysoka.
Бо солдат і солдат на лінії фронту, можна сказати, це дві різні людини. Бо останній здатний протистояти вогню противника і здатний воювати, але така людина має проходити ротацію, така людина має відпочивати, має бути здоровою, а середній вік солдата на лінії фронту в Україні досить високий. Це дуже часто сорока, п'ятдесяти, навіть шістдесятирічні.
My dokładnie nie wiemy jaka, ale to są bardzo często czterdziestolatkowie, pięćdziesięciolatkowie, nawet zdarzają się sześćdziesięciolatkowie.
Через цю ситуацію бойовий медик іде в окоп не рятувати солдата, бо той був поранений в результаті бою, а, наприклад, через те, що в нього стався серцевий напад.
Przez tą sytuację, że ratownik pola walki idzie do okopu, nie ratując zawału serca.
Тож ситуація, на жаль, дуже складна, коли йдеться про людські резерви, оскільки Україна є відносно меншою країною, населення якої зменшилося із приблизно п'ятдесяти мільйонів до майже тридцяти мільйонів.
No, sytuacja jest niestety bardzo ciężka, jeżeli chodzi o rezerwy ludzkie, bo Ukraina jest relatywnie krajem mniejszym, okrojonym, z kraju rzędu pięćdziesięciu milionów ludzi spadła do kraju trzydziestu, a niektórzy nawet mówią dwadzieścia milionów plus, tak?
Натомість Росія, однак, має набагато більші людські резерви.
Z kraju rzędu pięćdziesięciu milionów ludzi spadła do kraju trzydziestu, a niektórzy nawet mówią dwadzieścia milionów plus, tak? A Rosja jednak ma o wiele większe rezerwy ludzkie.
Міхал Брушевський теж звернув увагу на проблему відсутності бойового досвіду та підготовки молоді, якої не бракує тим, хто на фронті ще з дві тисячі двадцять другого року, а то й раніше.
Nie da się ich porównać do ochotników roku dwudziestego drugiego.
Звісно, молодих не можна порівнювати з добровольцями дві тисячі двадцять другого року, які досі служать в українській армії і досі воюють у Збройних силах України.
Którzy jeszcze w armii ukraińskiej, są w Siłach Zbrojnych Ukrainy, jeszcze walczą, no ale to są ludzie już, którzy nie znają innej rzeczywistości niż wojna i to jest bardzo zmęczeni.
Але це люди, які не знають жодної іншої реальності, окрім війни, і вони також дуже втомилися.
A młody człowiek, a zwłaszcza taki wzięty z ulicy, jak widzimy te obrazki, tak, tak zwana rusyfikacja, czyli
А молода людина, особливо та, яку забрали з вулиці, як ми бачимо у відеороликах, так звана бусифікація, коли приїжджає мікроавтобус і пакують людину, це дуже сумна картина.
Ja też oczywiście bym nie potępiał Ukraińców za to, bo bardzo często w polskich mediach jest taki głos, niektórzy politycy też to piszą. No przypomnę, że jednak obowiązkiem obywatela jest obrona kraju.
Але я не засуджував би українців за це.
No jeżeli ktoś się ukrywa, no to zgodnie z ukraińskim prawem łamie po prostu prawo, tak?
Проте дозвольте мені нагадати, що обов'язок громадян – це національна оборона.
Łamie przepisy i dlatego jest zgarniany z ulicy, tak?
Якщо хтось ховається, то згідно з українським законодавством він порушує закон, порушує правила і тому його забирають з вулиці.
To też w pewnym sensie pokazuje, że brakuje tych ludzi, tak? I z takiego człowieka, który ukrywał się przed wojskiem przez wiele miesięcy, pokazuje, że brakuje tych ludzi, tak?
Але це також показує в певному сенсі, що людей не вистачає.
I z takiego człowieka pokazuje, że brakuje tych ludzi, tak?
Але з такої людини, яка переховувалася від армії багато місяців або навіть багато років, не буде солдата.
I z takiego człowieka pokazuje, że brakuje tych ludzi, tak? I z takiego człowieka, który ukrywał się przed wojskiem przez wiele miesięcy, a nawet wiele lat, nie będzie żołnierza.
Така правда.
No taka jest prawda.
Попри шалені людські втрати на фронті, росіяни все ж здійснюють дуже повільне просування, передусім на Сході. Також не перешкоджають російським загарбникам західні санкції. Міхал Брушевський вважає, що обмеження надто запізнілі і надто слабкі, аби достатньо швидко стримувати російську воєнну машину.
Nie wprowadzono takich sankcji, jakie powinny być, czyli sankcje, które faktycznie by obcięły gospodarkę Federacji Rosyjskiej.
Не було введено санкцій, як мали бути запроваджені, тобто санкції, які б фактично відрізали економіку Російської Федерації, а потім через шість місяців ми б, можливо, навіть побачили зміни в Кремлі, можливо, підписання якоїсь форми перемир'я, принаймні припинення вогню.
Wtedy po pół roku byśmy być może zobaczyli nawet zmianę na Kremlu, być może podpisanie jakiejś formy rozejmu, zawieszenia ogni. No niestety sankcje są dziurawe, państwa Azji Centralnej omijają sankcje. To są w zasadzie już republiki kupieckie, które, których, którego P K B tak naprawdę bardzo mocno wzrosło dzięki temu, że żyją z tego, że omijają sankcje, czyli reeksportują coś do Rosji, tak?
На жаль, санкції повні лазівок. Держави Центральної Азії обходять санкції. По суті, це торгові республіки, В В П яких насправді дуже значно зріс завдяки тому, що вони заробляють, обходячи санкції.
No tak to skonstruowano. Od początku mówiliśmy, że to jest błąd.
Тобто вони експортують заборонені товари до Росії.
Rosja zna tylko i wyłącznie argument siły. Jeżeli poczuje skutki tej wojny, to wtedy może zweryfikować swoją politykę.
Росія знає лише аргумент сили. Якщо вона відчує наслідки цієї війни, тоді вона може переглянути свою політику.
Może, tak? Ale musi poczuć te skutki. Są pewne jaskółki, że poczuła.
Перші ластівки вже були, коли голова Центрального банку Росії заявив, що російська економіка вже має певні проблеми.
To znaczy szefowa Centralnego Banku Rosji stwierdziła, że gospodarka rosyjska już ma jakieś tam pewne problemy, tak?
Однак ця автократична воєнна економіка не здатна функціонувати таким чином протягом тривалого часу, бо В В П країни штучно накачується виробництвом зброї.
Wiemy, że jednak ta gospodarka autarkiczna, wojenna, ona przez długi czas nie jest w stanie w ten sposób funkcjonować, no bo P K B państwa jest sztucznie pompowane przez produkcję zbrojeniową, no ale ona nie ma żadnego profitu dla społeczeństwa, tak?
Але вона не дає жодного прибутку для суспільства. Так, танк вироблений і включений до національного В В П, але що з того, якщо цей танк було знищено в Україні?
No wyprodukowano czołg, zaliczono go do narodowego P K B, no ale co z, więc w długi, długo B, no ale co z tego, jak ten czołg zostanie zniszczony na Ukrainie, prawda?
Тож у довгостроковій перспективі, можливо, Росія може відчути на собі економічні наслідки, але, на жаль, наразі вона добре адаптувалася до цих воєнних умов.
Więc w długi, długo, co z tego, jak ten czołg zostanie zniszczony na Ukrainie? W długi, długofalowo być może skutki gospodarcze Rosja poczuje, no ale na ten moment niestety dobrze się zaadaptowała do tych warunków wojennych.
Міхал Брушевський також зауважив, що Європа може бути для України допоміжним тилом у питанні виробництва та перекидання в Україну озброєння та амуніції. Водночас, на його думку, старий континент не може дати українцям дві речі.
Po pierwsze, nie da geostrategicznego nacisku na Rosję. To mogą dać tylko Stany Zjednoczone, ewentualnie Arabia Saudyjska, czyli kartel OPEC.
По-перше, не дасть геостратегічного тиску на Росію, це можуть зробити лише Сполучені Штати або, можливо, Саудівська Аравія, тобто картель ОПЕК, і не дасть людей.
I nie da ludzi, a tego to już Ukrainie niestety na ten moment nie da nikt poza Ukrainą i Stanami niestety.
На жаль, ніхто не може дати цього Україні на даний момент, окрім як самої України та самих українців.
Na ten moment nie da nikt poza Ukrainą i samymi Ukraińcami, czyli dwóch tych moment nie da nikt poza Ukrainą i samymi Ukraińcami, czyli dwóch tych czynników nie jest na ten moment nie da nikt poza Ukrainą i samymi Ukraińcami, czyli nie da nikt poza Ukrainą i samymi Ukraińcami, czyli dwóch tych czynników być może kluczowych w tej wojnie już Europa nie jest w stanie dać.
Тобто ці два ключові чинники, які можуть бути ключовими в цій війні, Європа дати не в змозі Україні.
Міхал Брушевський також прокоментував використання російською окупаційною армією хімічної зброї. Так, Служба безпеки України задокументувала понад десять тисяч хімічних атак Росії на українських військових з початку повномасштабної війни. За даними ес бе у, оприлюдненими в середу, російська армія масово використовує заборонені хімічні речовини, зокрема аерозольні гранати К п'ятдесят один, ер ге ер та ер ге ве о, що містять подразнюючі речовини це ес та це ен, а також ампули, що містять хлорпікрин. Найчастіше їх скидають з дронів еф пі ві безпосередньо на позиції українських військових. Найчастіше застосування хімічної зброї проти українських військових було зафіксовано під час обстрілів Нікопольського району Дніпропетровської області. А на початку червня нідерландська та німецька військова розвідки повідомили, що Росія використовує хімічну зброю проти України і що це широко практикується. Тоді вони заявили, що Росія використовує хлорпікрин, який може бути смертельним у замкнутому просторі та у високих концентраціях. Міхал Брушевський зазначив, що його не дивує ця інформація, позаяк, наприклад, у книжці «Не дивися мертвим в очі. Поляки на війні в Україні», в якій він та Мацій Шопа зібрали розповіді та історії солдатів, є свідчення одного із українських військових, в якого росіяни стріляли старою радянською хімічною зброєю зразка часів Першої світової війни. Він також висловив думку, про що може свідчити використання росіянами хімічної зброї.
Moździerze naładowane jakąś bronią chemiczną, które po prostu powodują taką chmurę toksycznego, toksycznego dymu, tak?
Міномети, заряджені якоюсь хімічною зброєю, створюють хмару токсичного диму у стилі Першої світової війни.
Czyli, czyli w stylu pierwszej wojny światowej. To są stare arsenały radzieckie i to Rosjanie używają na Ukrainie, jest to dla mnie zaskoczenie.
Старі радянські арсенали, і росіяни використовують їх в Україні. На жаль, це для мене не несподіванка.
Oczywiście to może być świadectwo tego, że kończy się amunicja, bo przecież z Korei Północnej ściągano amunicję, też żołnierzy się ściąga.
Звичайно, це може бути доказом того, що боєприпаси закінчуються, адже боєприпаси надходять з Північної Кореї, звідки теж відправляють солдатів в Україну.
Jest to pewien wskaźnik desperacji, natomiast w wojnie syryjskiej, wojnie domowej też używano broni chemicznej.
Тож це певний показник відчаю. У сирійській війні, громадянській війні також застосовувалася хімічна зброя.
No niestety te zbrodnickie reżimy mają to do siebie, że używają jak najgorszej broni, ale to nie jest tylko to, bo broń termobaryczna,
На жаль, ці злочинні режими схильні використовувати найгіршу можливу зброю, але справа не лише в цьому, адже термобарична зброя, палаючий фосфор, осколкові шрапнелі.
palony, palący się fosfor,
У цій війні були порушені всі військові конвенції.
szrapnele strzałkowe i tak dalej. Na tej wojnie złamano wszystkie konwencje wojenne.
Росіяни використовують такий арсенал практично кожну можливу заборонену зброю, крім тактичної ядерної.
Proszę mi uwierzyć, i Rosjanie używają takiego arsenału. W wojnie złamano wszystkie konwencje takiego arsenału. Praktycznie każda możliwa zakazana broń poza bronią nuklearną, taktyczną.
А я нагадаю, що це були фрагменти розмови із військовим репортером, журналістом та експертом з безпеки порталу Defense двадцять чотири Міхалом Брушевським, розмова з яким вийшла на хвилях Польського радіо двадцять чотири. Темою була військова підтримка США та Європи для України і ймовірні сценарії припинення вогню у Україні над Дніпром.
На цьому це все у сьогоднішньому випуску передачі «На прицілі». Нагадаю, що слухати нас можете не тільки на хвилях Української служби польського радіо у Польщі, але й на хвилях радіостанцій Київ еф ем та Радіо Респект в Україні. Вмикайте свої приймачі о цій же ж порі за тиждень, бережіть себе і тих, кого любите. Для вас працював Тарас Андрухович. Щасти!